Всім привіт! Мене звати Анна Білик, і сьогодні ми розпочинаємо цикл сюжетів «Журналіст змінює свою професію». Сьогодні я змінюю свою професію на виховательку, тож на мене чекає декілька уроків, розважальні ігри та перерви на руханку. А розпочинаємо ми з дітками сьогодні з дитячої грамоти, тож час готуватися. Робочий день у вихователя починається ще о 7 ранку. За планом я мала провести два уроки дітям. Час за підготовкою плинув непомітно, адже о 8 вже почали приходити дітки. При зустрічі вихователь обов'язково міряє температуру дітям та записує показники. Я ще встигла й познайомитися зі своєю групою. Дякую. Перед заняттям на діток чекає сніданок. Після сніданку вихователь веде дітей до групи. 5 хвилин на підготовку і о 9 годині починається перший урок.
І Дарина. Тримай.
На першому уроці дітки вивчали слова дії. Вихователь має готуватися до кожного заняття, аби воно пройшло цікаво, а головне – з користю. Ми ж з групою виконали різні вправи, а також перевірили діток на уважність.
Читати. Правильно, правильно. Червоний. Олівець. Співати. Чудово.
Після заняття діткам обов'язково проводять маленьку руханку. В садочку «Сова Kids Space» заняття завжди намагаються провести різноманітно, тож наступний урок ми провели у колі на килимку.
Це що у нас? Весна, а після зими що? Правильно, весна.
Вихователь – це перший вчитель у житті діток. Вихователь має навчити самостійності, правилам поведінки і підготувати до вступу в школу. Щодня перед вихователем стоїть безліч завдань. Важливо відчути дитину, її внутрішній світ і бути поруч. Та попри всі задачі варто пам'ятати про себе і своє психологічне відновлення, розповідає директорка садочку «Сова Kids Space» Олена Ступніченко.
І серед педагогів вирізняли найбільшу складність серед нашого колективу, ще інших педагогів. І вони зазначали лише одне – це емоційне вигорання. Емоційне вигорання йде і від дітей, і від дорослих, там, батьків, колективу і так далі. Тобто емоційне вигорання – це перше, що в цій професії найважче.
Мені бути в ролі вихователя було дуже незвично. Та поруч зі мною весь час була вихователька та директорка закладу, аби допомогти в разі необхідності.
Я думаю, у вас є потенційна навичка, і якщо ви ще попрактикуєтесь, прийдете до нас іще, ми покажемо інші групи, і ви будете просто супер підготовлені до цієї професії.
Та найбільшою похвалою є задоволення дітей.
Вам сподобалося, як пані Аня провела заняття? Да. Може вона бути вихователем? Да, вам подобається?
Тож сьогодні я була вихователькою, я працювала з дітками 5-6 років. Це вже дошкільна група, вони готуються до першого класу. І тому мені було, певно, трішечки простіше, адже це дітки старшого віку і з ними легше комунікувати. Але відверто скажу, робота досить емоційна, вимагає стресостійкості, уважності. Тому поки залишаюсь журналістом, а ми побачимось у наступних випусках.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.